Всім привітики! Ми сьогодні зібрались все-таки в село, ми вже приїхали і давненько тут знаходимося. От я <laughs> принесла пакунки з машини і зараз піду на город. Подивлюсь, що там є, щось візьму. Ми купили... Ой, в мене прям німф над головою. Піду зараз на вулицю і розкажу. Все цвіте. Мушка. Іди теж тебе покажу. Іди сюди покажу тебе. Котяйка, Настя. Настя, котяйка. Настя і грудь. Настя китюнька. А, а хитрюща яка. Дай ключі. Наш улюблений презент з села. Те, що я буду вам показувати цілий тиждень, поки вони будуть стояти, в мене скручу музику. Мої красуні квіти. Ще покажу потім, хотіла вам показати город, але ми як на нього пішли, так і на ньому і е, пропали. <laughs> Зависли там, як почали рвати ту траву, блін. Спочатку було дуже жарко, не було трави. А потім, як пішли оці дощі, трава виросла мгновенно, просто моментально. І я там допомагала рвати траву, поки ми всього нарвали, поки все поробили, то не було коли брати телефона в руки. Діти щось там гралися ним, а, а я зависла зовсім в іншому. Ще й так сонце відсвічує. Навірно, вдома буду вже і розкажу вам. Ми вже вдома. У нас є ось така от смакота. Це ми там взяли в селі. Дуже прям, ну вона така вже насичена, така солодка, дуже смачна. І ручки. Букетик мій підв'яв трішки, але я думаю, він відійде. Дуже люблю ось ці от квіти, як вони називаються? А, айстра. Айстра дуже полюбляю. Це в мене прям асоціюється з літом. Дуже класні квіти. А ще асоціюється з першим вересням. Не знаю чому, але чомусь так. У мене тут є багато морковки великої, багато картоплі, великі буряки. Так, і тут у мене ще є... Ой, не вилазить. Ми, коротше, поїхали, трішки допомогли, але ще й дуже багато всього набрали. Набрали ще ось таких от помідор, вони тільки-тільки почали стигнути. Без дитячих ручок, бачите, не виходить. Але я їх поставлю і вони до, дозріють. Домашні помідори так дозрівають. І там ще внизу огірочки. І тут у мене ще щось є. Ще є в мене тут передача. Тут має бути риба заморожена. Ой, там її не видно навіть, видно. О!
Офігеть. Не пхай, не пхай ложку. Там щось в мене, коротше, таке велике.
Камерка.
Да, фу, це репка.
Да.
Не бери ручками. Репка.
Да.
Да, це ми поставимо зараз назад в морозилку. І ще в нас там в селі поспіла кукуруза, і Ангеліна висипала мені сюди ягоди, молодець, помощниця. І ще цілий пакунок картоплі. Ось стільки ми продуктів привезли. А, ще один пакет, я ще не показала. Ще була от квасолька, там є трошки, і взяли декілька цибулин, бо нам багато не треба, в нас є. Поки я оце все поносила, мої діти зробили в комнаті хаос, апокаліпсис. Я вам ще покажу свою вечерю. Дивіться, яка в мене прям від шеф-поваря. Макарошки і яйця. Я не знаю, хто так ще робить, але ми так робимо. Варю кукурузку, діти попросили, зразу їм відварю кукурузки. Ростік то дуже їсть, Ангелінка менше. Моя вечеря квашена капуста і ось ці макарошки та помідорка. Ангеліна тут, звісно, допомагає мені їсти. Смачно в мами? Помідорку мамі їсти?
Да.
Да. Я поки тут вариться там моя кукурузка, я тут там перебираю, розбираю сумки. Зараз почищу ось цю от квасольку. Так швидко все е, в селі, ну, взагалі не тільки в селі, а взагалі цього року так все швидко, що прям, дивіться, багато вже посохшої. Зазвичай вона аж в вересні посохша, а зараз що? Тільки початок серпня от буде, через декілька днів. Почищу, поставлю її в морозилку, щоб не зіпсувалась. Коли буду варити борщик, то кину так, а це відправляю в холодильник. Ось так от у мене вийшла маленька тарілочка якраз на один е, борщик. Кидаю в морозилку, щоб не зіпсувалось, потім просто дістану і відварю. Вона молода і швидко звариться. Щось моя Ангеліна там кипішує. І ми сьогодні гарно провели час в селі. Ростік провідав всіх, кого він хотів провідати. І ми теж хорошо попрацювали, все поробили, що нам потрібно було. Думали залишатися ночувати чи не залишатися ночувати, але не залишилися. Якщо чесно, я там, ну, якщо я вже залишаюсь на декілька днів, да, то я висплюся. А якщо так от на один, то я цілу ніч прокручуся і толком не висплюся. Це якщо їхати, то треба їхати, знаєте, на тиждень так в село. Але ми надовго не можемо поїхати, бо Ростіка записали знову до стоматолога і багато справ у місті. Таких там треба постригтися, Ростіка до стоматолога, мені треба дещо купити, потім хочемо привітати завтра, мені треба привітати одну людину, потім ще треба, ну, коротше, планів багато, знаєте, як Гітлера, тому і не залишалися так надовго в селі. Поробили, що там мали, порвали трохи траву, звісно, в селі роботи. Ти зайшов туди і пропав. Там завжди знаходиться робота. Там роботи просто безгранично. Там можна займатися чим угодно. Хочеш на городі, хочеш в хаті, де хочеш там і займатися.
Ой, я вибачаюся. Так що ми зараз купаємось, приводимося в порядок. Я вже майже розібрала пакети. Трошки там ще розставила, остальне буду завтра займатися. Ангеліна вже махає пока-пока. І ще вам хочу розповісти одне. Тут мої знайомі дивляться е, відео, ці, мій влог.
Давай я тобі оцю кружечку, а ти мені цю.
Е, привітики, я думаю, ви знаєте, хто ви. Тому що передивляються кожне моє відео. І, коротше, сміються з мене, з того, що я старушка Шапокляк. Колись, ну як колись, воно і зараз так і є. Я там працювала в одному місці, і мені дали клічку, як клічку, ну прозвисько, знаєте, як між собою називають, і забували, як мене звати, так вони мені дали е, прозвисько Джекпот. Тому що я там прийшла в одне місце, ну це дуже довга історія, не буду вам її розповідати всю. Ну, всі мене знають в цьому м- квітковому бізнесі як Джекпот. І зараз сміються, кажуть, треба тебе переіменувати. Не Мар'янка Джекпот, а підписати Мар'яна Шапокляк. Ржуть просто капець просто.
Шапокляк?
Подивилися моє відео, от бачите, як буває. Якби я не вела е, це відео, ну не розповідала вам, не ділилася з вами. Зараз мені ж так смішно, так справді образливо було. Прям я передивлялась дане відео, видно, що я така, ну, на другий день воно мені ще сиділо, сьогодні вже мені, знаєте, смішно, вони вже посміялися, поржали і кажуть, тепер ти не Джекпот, а Шапокляк. Я кажу, да, дуже смішно, дуже смішно, якби...
Це ще бурашки шапокляк.
Да, і ще Чебурашки Шапокляк.
Ня-ня-ня-ня.
І якби я не вела і не розповідала вам тут цю всю е, свою життєву історію, то ніхто би і не дізнався.
А ти мені що дасиш?
Отак от я проболталася, і люди тепер ржуть. Бачите, ви би ще й не знали, що, що на мене кажуть Джекпот. Тепер ще будете знати, багато про мене нового знали.
Ангеліна.
Ну, коротше, тепер я Шапокляк. Треба перейменувати канал. Шапокляк. Мої красавчики вже купаються. Я їх так прикриваю, бо YouTube блокує все, що там е, видно, якщо без футболок і щось таке, вони вже купаються.
Ну, що робити?
А я тут тим часом, дивіться на мене, я на рушничкові, щоб не було холодно в дупу. Сижу і планую, коли там я маю йти на роботу. Ось маю йти третього та четвертого. Тут в мене тут все помічено, тут своя ціла схема. Тут мені Ангеліна допомогла.
Ангеліна. Ой, водичка закінчується.
От якось, якось так планую свій слідуючий тиждень.
Чекай, ні, ні, ні. Там водичку треба підлити. Вот, бач? Ой, піду.
І тут у нас хвилинки ніжності, наших обіймів. Ми завжди любимо так всі обніматися. Ангеліна прилипає до Ростіка, і я до них. І тут ми кайфуємо, вже помиті, задоволені, п'ємо ще вечірній чайок, я п'ю, показую вам квіти, так як обіцяла, що вони будуть сто раз в відео.
Бажаю вам гарного вечора, дня, коли ви нас дивитеся. Всім пока-пока. Дякую за ваші пальчики вгору, за підписочки. Всіх обіймаю, кожного і кожну. Дякую вам за те, що ви зі мною. До зустрічі! Зустрінемося вже в нових відео. Я хочу з'їздити на участок, певно, що покажу, що там зробили. Я ще й сама толком не бачила. Тож зустрінемося у новому відео. Пока-пока!